Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй, помилуй нас.
Благословен еси, Христе Боже наш, Иже премудры ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго, и теми уловле вселенную, Человеколюбче, слава Тебе. Благословен еси, Христе Боже наш, Иже премудры ловцы явлей, ниспослав им Духа Святаго, и теми уловле вселенную, Человеколюбче, слава Тебе.
век.
І ми єдиними устами, єдиним серцем прославляли Святу Троїцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Тож я дякую Богу за Його милість до нас, грішних. Хай Його свята благодать доторкнеться до кожного сердечка, до кожної молитвочки, яка сьогодні линула до неба, і все те, що ви просили, хай Бог поверне вам сторицею. А ми єдині в унісоні, яка молитва найбільше линула поряд з такими земними, традиційними. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Захисти кожного і кожного, хто там на передовій. Даруй нам спасительний світлий день перемоги, день миру святого. І обов'язково так настане. Я не раз це кажу, що наша земля, вона як фенікс, воспряне із пепла.